Ваше враження від оцих слів і заяв про те, що росіяни можуть підірвати Каховську ГЕС і, по суті, 15 мільйонів кубів води хлине далі по Дніпру. Ви знаєте масштаби об'єкту. Да.
Давайте я поясню.
Чи може полягати в цьому їхня дійсно стратегія?
Це питання, це політичне питання, знов-таки, це частина от його інформаційної атаки на Україну. Давайте на хвилиночку спробуємо поставити себе на місце цього мерзотника. Втрата Херсону, ну це для нього політичне фіаско, ви ж розумієте, да? Згадайте, який там екстаз був в Росії, коли вони втратили Ізюм, Харківську область, коли там була дуже масована от наша вдала наступальна операція, що там відбувалося і як крісло під Путіним колихалося, розумієте? І тому, безумовно, він зараз в будь-який спосіб лякає, бо там військові наші дійсно ведуть воєнні дуже вдалу, успішну операцію. Він лякає можливими наслідками ось такими. Тобто, якщо візьмете Херсон, то буде ось такий сценарій. Я вам відверто скажу, я не думаю, що треба лякатися в цій ситуації цієї загрози. Бо ця загроза і реалізація цієї загрози однозначно з Путіна робить остаточно для всього світу терориста, розумієте? Ну, ви розумієте, що сьогодні деякі країни там колихаються, там, вони не визнають, що він остаточний терорист. Ну, ви бачите по голосуванню в ООН і так далі і тому подібне. Тому це спроба зупинити нашу воєнну операцію по визволенню південної частини України саме з точки зору от Херсону і інших наших територій, які втратили. Не вважаю, що нам треба на це реагувати, не припускаю я такого сценарія за цілої низки причин.